Доброго здоровлічка, цімборы. Ем, нигда бым не подумав, што сякоє ми ся стане, айбо, но, <laughs> надійшло на ня. А, ци знаєте, тко такый Петро Мідянка? Кідь не знаєте, туй што за нього пише інтернет. А, Петро Мідянка є українськый поет, педагог, член Національного общества писателів України. Кроме того, він є членом Української громадської організації, котра фокусує ся на правах та й свободах авторів, на розвоєві літературы, на міжнародну, на міжнародній сполупраці та й такое дальше. А лично я із ним ся на інтернетови стрічав а, лиш раз, але туйка. Під мою публікацію на Обществі русинської літературы, де я розказував за проблемні нюанси хоснованя локальної лексики у комерції та й деякі потенціальні методи вирішення тих проблем, Петро Мідянка пише мені ацякий коментар. Можете його видіти самі. Но, за перше, він туй грубить епін мені, думав си, ну йоу, добре. <laughs> За друге, він обзивать мій діалект лимацьким. А, мій діалект не є лимацьким, кідь що, а даже коби був лимацьким, та не вижу тому нич поганого. А, ну, і за третє, а, каже, ож Мараморош нигде шуга не заговорить по-лимацьки. І це доста чудно читати від челяника, котрий насерйозно пробує а, перевчити Мараморош говорити по-надніпрянськи. На сяку грубість я му ніяк не відреагував. Гадав си, ну, може, у челяника був тяжкий день. Всякое годно бути. Я сього лиш перезвідав, це він направду читав мою статтю, бо визирало ож нєт. Ото ся стало, та й забилося. Но Петро Мідянка не розслаблявся. Аддика вижу в новостях сякое. Петро Мідянка на Reopen Закарпаття каже слідуче. Навожу цитату із Суспільного. Ож через діалект грамотність дітей різко паде. Кроме того, вони привикли хосновати гаджети та й вже не годні писати у зошитові. І це доста інтересно, но пан Мідянка не приводить абсолютно ніякі практичні приклади, ож як діалект шкодить, чим він, чим він є поганий. Ци базує він ці слова на деякій статистиці, може в нього є деяка секретна інформація із деяких досліджень, за які нам не знати, які нам відчути не мож? Все не знаємо. Нам тільки просто в руку дають фразу, ож діалект, ото щось підле, і живіте з цим. Ем, мені ся сякое дуже не любить. Я би попросив, кідь сякое кажете, та подкладуйте дащо під свої слова. Мусиме видіти, на чому ви базуєте сяку інформацію.
Окреме хотіло бы ся спомнити за інтервю Петра Мідянкы сайтови varosh крапка com крапка ua, де він пише за пудкарпатські діалекты ацяк. Я пишу літературну українську бесіду согласно із ушыткыма лексичныма, синтаксичныма тай морфологічныма нормами, хоснуючи позычені слова тай архаїчні слова. Айбо, кой выдавав им свою перву книжку у Києвови, мені нарадили даякый час пожити у Львовови авадь Франківськови, убы ся знебыти діалектного мышленя, котроє ся дуже сильно чуло у моїх первых роботах. Значить, із сього можеме дефіновати, ож діалектні слова тай діалектноє мышленя то є штось пюлоє. Айбо ніякого терміна, ніякого визначеня, що є діалектноє мышлення, я на інтернетови не найшов. А тим більше не найшов ніяких е, доказів того, чим ото є погано. Чим е, діалект на марамороський є гіршим, чим діалект надніпрянський. Ну і вже на сам конець давайте просто натягнемося у Закон України про мову. Є такий. Туй пише, ож треба популяризувати та й сокотити діалекти. Ну та й даже сам Шевченко, премію котрого дістав Мідянка, казав сякоє: «Чужого научайтесь і свого не цурайтесь». Ну та як, честований Петре Мідянко, ци ганьбитеся ви свого марамороського діалекта? Та й кіть ваш марамороський діалект даяк шкодить дітям у Марамороші, ци годні сте даяк підперти свої слова, привести даяку статистику? Ци направду діалект шкодить? М?